Боже, було сідати. Як тільки котре з нас вискочить на ту канапу, то баба рушником через плечі. Я що сказала, там хліб, не можна туди лізти. І рушником через плечі нас. <laughs> Так що було таке. Ось. То вона тих бабок, як напече, ну, нас сказали бабки, пасхи, як там хто знає. От, кулічі, хто як знає. І напече, то тих сухарів наріже, зверху на п'єці застеляла таку білу е, тканину, ті сухарі туди наложувала, ось, і вони сохли, висихали, тоді баба в білу пошивку зложувала і на бовдур повісила. То там раз в два дні, раз в три дні нам тих сухарів виділи, отож ми тішилися, гонили з тими сухарами, бо як багато дасть, то ми трошки з'їли, та й вже розносимо, вже не хочеться їх, скільки ж ти їх з'їсиш. А як раз на оказ дає, ох, вони ж такі ж смачні, йолі-палі, тільки ходиш за бабою, бабо, то ж дайте вже того сухара. Я що сказала, що завтра нема чого. Ви що но їли, а завтра будуть вони отут мені лежати по столі валятися. Нічого подібного, каже. <laughs> Так що ось таке було. І повні, повні були ті сухарі, і в нас так само.
Так, Ніна Микитенко, так, я згідна. Просто зараз не ті продукти, зараз все е, кроплене, яке ж воно може бути. Так, згодна, Ніна.
Може і так.
Юля Курицина, Олю, як там Валера, як себе почуває? Скорішого одужання. Та нічого, слава Богу. Він сьогодні бодрячком. <laughs> Ніна Микитенко, у нас Циберко це відро.
Все добре. Він, він пішов селеця десь чистити і пропав.
<laughs> Е, Циберко це відро. Да, і у нас Циберко це відро. Так, Люб, я переключуся, давай, бо застряло.
Добре. Марія, Любочко, а печені цукрові буряки в печі, ой, як би то був мармелад, був, був смачний.
Я знайшов.
Марія, я не їла цукрового бурака. О, ку-ку.
Ку-ку. Я знайшовся.
Я думала, ви ще того селеця там чистите.
<laughs>
<laughs> І до лисини прикладаєте, чи підходить, чи ні.
А що там його чи- Що там його чистить? Я вже його вчистив. А Оля на стрімі, як прос... минулого разу я сидів, тепер нехай вона буде в моїй шкурі.
<laughs>
Так я кожен день у цій шкурі із Любою, нічого.
Ну, ну, я перший раз з'їв.
Ми вже привикли, правда, Валера? Ми вже привикли, а для вас то тяжко, я вам вірю. Так, дивіться, баба жарила, ті пекла буряки цукрові, давала до какао, їх кидала. Ось е, ті печені буряки, е, солодили от буряком е, какао. Але я не їла ніколи того буряка цукрового. Я як подивлюся, який він чорний, я, я, а в мене така дурна натура, знаєте, хай воно яке буде смачне. Якщо я подивилася і воно мені здалося, що воно не смачне, всі будуть їсти, присмакувати, я його в рот не візьму. Бо я знаю, що воно не смачне. І все, і щоб мене там по куску різали, я його не попробую.
Так що ось таке діло. І я подивилася, що він чорний, печений, не такий файний, і я його ніколи в житті не попробувала, того барака. Я не знаю, який смак того печеного барака. Надя пробувала, мама їли, ну всі їли. А я ні, я його не пробувала, бо він не смачний і все. І що вони мене допросилися, що хоч попробуй, хоч лизникай язиком. Ні, все, я його не знаю, який смак. Так що ось таке діло.
Я там краєм вуха почув, що Люба, ти ро- розповідала про, про це, як готували раніше. Да, раніше, як е, курку або півня зарубали, в піч кинули з картоплею тушить, то такий неймовірний запах йшов на пів села. Так?
Так, так, так.
І, не- і неможливо було пройти, слюни текли, воно ж запах роз... Єс- Якщо взяти зараз сучасну курку, даже, навіть ту, що викормлена вдома, і зарубати і вкинуть ту же піч, то такого запаху не буде.
Вона в хаті навіть не пахне так, як корм лучше
Тому що виявилися ті сорти, ті види і
породи.
Так, зараз тих видів нема колишніх курей.
породи.
Зараз воно все теперішнє, вони всі ті гібриди всякі, всі генакші, генакші, вони того не мають смаку.
Що,
Це правда.
що, кор- що і оце ж гібриди, що зараз кормлять не- невідомо чим. Береш чи а, е, свинину, чи кроля, чи, чи курку, чи що, то я не бачу.
Ось. <laughs> Привіт, Га-
То запах, то запах одинаковий.
Галюняшкин, привіт, Валера.
Ти покажеш, я собаку.
Тримайте, це інтернет виділив. Ось.
Дякую, дякую.
<laughs>